Я можу подзвонити адвокату в момент, коли зупинили, я не шарю по закону. Ти поки позвониш, поки той адвокат приїде, тебе вже спакують, <laughs> розумієш? Тебе це ніхто не буде чекати. Он як мене зупиняли в шість сорок ранку, адвокат ще спить, адвокатська контора взагалі в них часов десять відкривається. Розумієш? Вон, багато, багато на виклик не приїде до тебе, навіть по цій причині. Що вони просто себе на розслабоні хочуть жити і в свій робочий час працювати. Це як останній раз он, дід мене здав в поліцію за сйомку, <laughs> скажімо так. І я кажу, ну ви ж розумієте, що в мене. Ну я їм кажу, що в мене сестра юрист, я не хочу її турбувати зараз, їй дзвонити, щоб вона сюди виїхала, щоб вам більш детально пояснила. Ну я їм пояснив на своєму рівні. Мені свого базового, скажімо так, юридичного рівня хватило, щоб з ними спілкуватися і розрулити цю ситуацію. Все дуже просто. Так що багато адвокатів до, до тебе просто не приїде. Ну це ж різний час може бути. Та навіть якщо в обід, ну теж якби ніхто не буде час, це їхній час, розумієш? Вони довго чекати не будуть, їм треба як, чи, якимось чином діяти. Хтось приїде, хтось не приїде, їм це не цікавить, що треба знати.